У приміщенні Центру з надання адміністративних послуг, що на Соборній 16, відбувся перший в новому році особистий прийом громадян міським головою. Впродовж кількох годин Сергій Мельник працював у режимі запитання-відповідь. Галина Сірацька на прийомі у мера вдруге, жінці не дає спокою земельне питання. Ще на початку 90-х років вона отримала у користування 10 соток землі з південної сторони селища Книжківці. Нещодавно з'ясувало, що у цієї ділянки є ще один господар.
23 роки ці городи вживали. А тепер ми приходимо на ділянку, і на ділянці трафарет висить: продаю ділянку із номером телефону.
Усі біди найчастіше трапляються через власну необачність. Річ у тім, що за усі ці роки пані Галина так і не спромоглась оформити землю під ведення господарства.
Там було по черзі, пішло, роздали.
Ні, ну розумієте, ну як могли? Це що я...
Бо треба було оформити город за 15 років.
А ми зверталися.
Треба було оформити його як город, ну хто ж винен?
От дивіться.
Ми можемо єдине зараз знайти рівноцінну.
Ну то як?
І ми всім, хто там люди були, ми понаходимо.
Ну хорошо, то от скільки.
Скоріш за усе, Галині Сірацькій таки доведеться змиритись зі станом речей і альтернативними земельними сотками. У пані Єрьоменко теж непроста ситуація. Хмельничанка переписала квартиру на свого сина. Той заліз у борги і помешкання арештували. Тепер суд випроваджує пенсіонерку на вулицю. Остання надія на мера. Сергій Мельник пообіцяв особисто розібратись у ситуації. Для початку порадив звернутись до міського центру правової допомоги. Серед іншого, городяни клопотали про вирішення проблем із житлом, прохали про матеріальну допомогу. Загалом цього разу шукати правди до міського голови прийшло кілька десятків хмельничан.
Міський голова приймає відтепер, це є зміна певна, значить, від 10 години до 13 першої п'ятниці щомісяця. Ну, і, відповідно, в нас зараз на сесії призначено ще одного заступника, Нестерук Анатолій Макарович. Також, відповідно до графіку буде здійснювати прийом громадян тут в центрі надання адміністративних послуг. Ну і всі інші, перший заступник, інші заступники відповідно до графіку. Графік у нас є і на сайті міської ради, є в установах, підприємствах, організаціях.